Фінальний поєдинок на Всесвітній гімназіаді Сербії. Боксер з Івано-Франківської області Кушерський Петро проти боксера з Бразилії. Ай-яй-яй, дуже-дуже потужний бій. Хто переможе в цьому раунді? Хлопці проявляють неймовірний характер, силу та волю до перемоги. Яка підтримка і України, і Бразилії. Кінцівку. Виривай, виривай кінцівку обов'язково! Хто вийде переможцем в цьому поєдинку?
And the winner is in the red corner.
Є, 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 вітаємо, вітаємо! Івано-Франківщину, Україну! Петра Кушерського з перемогою! Вітаємо! О. Клас, вітаємо з другим золотом сьогоднішнього дня.